Це буде keynote speech з презентацією галузевої стратегії A U V.
А презентувати на цю сцену вийде Олексій Янковський, партнер P W C, лідера у сфері державного сектору, цифрових та кібертехнологій в Україні.
Все. Олексій, на.
І пізніше до нього теж на сцені доєднається Олексій Катасонов, партнер P W C, керівник податкової, юридичної та кадрової практики в Україні.
Ой, Боже.
Будь ласка, з вас аплодисменти, а
Кадрової практики.
Так, вітаємо.
сцена ваша.
Ну, ми з ним по черзі, тому Олексій починає.
Добрий день, добрий день, колеги, як мене чути? Uh, I will be conducting my presentation in English.
І ми в Римі так почали думати, говорити про якісь спільні проекти, зустрітись не вдалося.
My name is Alexei Yankovsky. I'm partner of P W C Ukraine. I'm responsible.
Я партнер P W C Ukraine, відповідаю за консалтинг у державному секторі, також технології кібербезпеку. Мій партнер Олексій Катасонов, він до мене приєднається десь за десять хвилин. Він наш лідер у питаннях податкових, юридичних і також в питаннях кадрів. Ми маємо Міністерство цифрової трансформації, почали працювати з ними певний час тому. Ми а, можемо а, дати навіть на веб-сайт WinWin. Автономні машини ще не дістали остаточного схвалення, вже просимо ваших коментарів. Чому це важлива тема? Україна наразилася на безпрецедентну демографічну кризу і кризу робочої сили. двадцять першого року демографічний зсув чи здвиг через війну стався. Мільйони людей втекли з країни від війни. Тим часом оборонні потреби зросли. Чому автономні технології, штучний інтелект, роботизація І аджентична держава може допомогти. Це наша стратегічна потреба застосовувати роботизацію, автоматичні машини. Ми стоїмо на межі транспортної революції. Автономні машини, засоби пересування, транспорт – це не просто електромобілі, це власне тканина нашої економіки. Глобальний ринок має рости понад сто мільйонів доларів на двадцять дев'ятий рік із традиційними автомобілярними технологічними ланцюжками. Ми маємо подоріжжя до повної автономії, дуже складне подоріжжя, не тільки технологічні прориви передбачаються, але також регуляторні, суспільні, інфраструктурні перетворення. Ми маємо короткий огляд технологій ринку, і далі ми розглянемо детальніше, докладніше чинний стан, поточні обставини й алгоритм для України. Щодо технологічного огляду, автономні транспортні засоби – це засоби, що можуть виконувати всі функції керування без вживання людської робочої сили на підставі датчиків автоматичного керування і штучного інтелекту. Це може діяти без водія, виконувати все від початку і до прибуття. Да. Ми маємо шість рівнів автономного керування від нуля, це цілком ручне, до п'ятого повний автомат. Ми маємо два, три, це допомога водієві, адаптивне керування, часткова автоматизація за участю водії, водія, водієвої, і так, четвертий рівень, потрібен певний рівень людин, людського втручання на третьому рівні, на четвертому рівні тільки за умов складних доріг і складних погодних умов. І п'ятий рівень – це повна автоматизація, де й немає вже людського втручання, не потребуємо його зовсім. Транспортний засіб може пересуватися де будь і їхати куди будь, за будь-яких умов дорожніх і погодних.
А це другий, третій рівень, це те, що вже здобуте. Четвертий перевіряється по певних містах, певних містах. І тут спеціалізація, принаймні, в у світі. Починаємо від глобальної, це автономні транспортні засоби. Розвивається дуже швидко з пілотними програми і комерційним розгортанням по містах, як от Сан-Франциско, Сінгапур, Токіо, Лас-Вегас, Китай. По певних містах ринок дуже роздрібнений за рівнем автоматизації, розподіленим апаратним забезпеченням, програмовим забезпеченням. В Україні він зростає дуже швидко між дві тисячі двадцять п'ятим і тридцять першим роками з пасажирськими комерційними транспортними засобами далі то все більше з'являтиметься. Велика екосистема з урядом, з регуляторними органами, з виробниками оригінального обладнання, технологічними провідниками технологій, давачами технологій і користувачами, безперечно. І це також спільні виїзди, так званий ride-sharing. І можна сказати, що США і Ізраїль ведуть вперед в технології, інноваторси, а Сингапур і Нідерланди ведуть вперед в урядовій політиці, законодавстві й інфраструктурі. Масовий ринок, другий, третій рівень, як я вже казав, був другий, третій рівень дуже поширені. Більшість нових автомобілів, випущених двадцять п'ятого року, мають системи допомоги водієві, адаптивне керування, рівень автономії, умови керування, коли водій може передавати певні завдання автопілотові. Це дається по певних європейських та китайських шосейних дорогах для певного типу автомобілів. Є повністю роботизовані вантажівки, що керуються і активно скеровуються там у Феніксі, в Сан-Франциско, в Сінгапурі, в частині по частинах Китаю. Експерти погоджуються, що ми можемо зробити і четвертий рівень прибутковий, беручи під, подолати всі зони відставання, можна розв'язати це впродовж трьох-п'яти років, але рівень п'ятий поки що не є доцільний, занадто дорого. Отже, ми маємо певні труднощі, інфраструктуру, брак кваліфіков... гарних, вибачте, якісних доріг, нормативні акти, обмеження політиці, немає стимуляції, перевірки, тестування, умови для перевірки, сніг, спека, витрати, п'ятий рівень, економічно неприваблива автономність п'ятого рівня. І нарешті публічний громадський транспорт. Ми маємо, що маємо недовіру з боку громадянства, що також становить перепону. Які найвідоміші випадки застосування? Ми маємо цілу низку категорій. Це довіз, замовлень, комерційне на дорозі, комерційне поза дорогою і також пасажирські перевезення. Сільське господарство, видобувні галузі. Бачимо, що є й військовий спосіб ужитку, що розвивається в Україні. Ми бачимо бум. Якщо бачили, то є великі піднесення виробництва автономних транспортних засобів військового призначення. Поки що ми говоримо за цивільні системи, і ми можемо сказати, що по вертах, по шахтах, в сільському господарстві ці варіанти дуже привабливі. У сільському господарстві автономні трактори, комбайни, що покривають брак робочої сили, і ми маємо перероблені варіанти для складних умов, шкідливих умов, порти, аеропорти, автоматичні крани, контейнерні перевезення, зменшуючи ризик для людей України своїм потужним сільським господарством має дуже добре становище для таких транспортних засобів. І тут не можна обминути суденно водяного транспорту, морського, здебільшого, з комерційними вантажами, також підводні транспортні засоби, що застосовуються для дослідів і військових операцій. Отже, тепер передам слово своєму партнерові Олексію Катисонову, що так само швидко, інтенсивно розкаже вам за обставини, що складаються в Україні, і можливий алгоритм розвитку. Усім на добрий день, Олексій Катасонов. Тепер ліпше. Отже, ми з вами маємо поговорити про те, який стосунок це має до України. Конкретно, ми розглядаємо ці комірки, це як вихідні точки. Як Україна може стати конкурентоспроможною, коли ми говоримо з зовнішніми інвесторами, вони оціновують Україну як місце для ділового чину на підставі цих критеріїв. Це ті опори, що Україна має собі влаштувати для того, щоб бути добрим місцем призначення для міжнародних інвесторів, глобальних партнерів, щоб вони ставилися до України поважно і робили, постановляли на користь України. Ми маємо порівнянну аналізу на підставі десяти оцих підвалин, що створюють глобальну скалу технологічну екосистему у відповідних місцях. Одні з найліпших, найліпше розвинених Сан-Франциско, Сінгапур, Об'єднані Арабські Емірати, і також Нідерланди, Польща, Україна, безперечно, як частина Європи. Ми маємо зрозуміти з цього слайду, що Україна змагатиметься з цими конкурентами. Ми тут не самотні. Ось візьмімо Сан-Франциско. Це одне з найрозвиненіших місць у переверці можливостей такого транспорту. У Сан-Франциско і її околицях є університет Каліфорнії, Стенфорд. Це означає, що там є обдаровані люди, їх можуть наймати компанії і розвивати свою технологію. Ми також маємо зрозуміти, що там є інженери, що спеціалізуються на ШІ, лейдер, радар і всіх тих технологіях, що ми тут обговорювали. Більше того, можна перевіряти технології на тих територіях, де є навіть і військові бази колишні американського війська, там є дороги, є майданчики для перевірки. І Сан-Франциско, тільки Сан-Франциско має тисячу п'ятсот патентів зареєстрованих, найбільше в США. І нарешті дочірні підприємства Google, Amazon, General Motors мають такі дочірні підприємства, що працюють на місцях, вживаючи Сан-Франциско як полігон Круг, Веймар і Зукс, наприклад. Отже, Ще розгляньмо Нідерланди. Це в Європі, якщо ви не знаєте. Вони мають а, другу за якістю систему доріг після Сінгапуру у світі. Дуже добру інфраструктуру. Це означає, що всі знаки дорожні, вся інфраструктура потрібна для автономних транспортних засобів, щоб вони могли рухатися без керування. Електронаснага, наснаження електричних двигунів. Нідерланди – це може країна, що має найвищу кількість таких розеток. Це п'ять на одну. Це багато вище, ніж пересічна в Європі, один до одинадцяти і один до чотирнадцяти в світі. Нідерланди ведуть вперед. Якщо розглядати Польщу, Польща має деякі проєкти, і вони мають наснажені станції один до одинадцяти електронаснаги. Повернімося до України. Що це знає для України, де, який стан України в цьому оточенні? Почнімо від сильних сторін. Наші науково-дослідчі засоби включають технологічні майданчики в Києві, Харкові, Львові, Одесі, в Дніпрі. Вони мають дуже багато компаній, дуже багато обдарованих людей, що працюють в системі інформаційних технологій, можуть розвивати проєкти, потрібні для незалежного автономного транспорту. А технологічні гіганти, як от Google, мають уже свої центри в Україні, свої осередки. Згідно з певним оцінком, понад дві тисячі експертів інформаційних технологій вже працюють в Україні над автомобільними розробками. Отже, далі ми маємо належне врядування і організацію для реалізації стратегії А Т. Ми тут думаємо, слухаємо виступів, і це ознака того, що Україна вже потужний партнер з добрим урядуванням, належним урядуванням для спільної праці в новаторських технологічних ділянках. Це одна з важливих підвалин. І також будь-який інвестор, присутній тут, уже чув, я думаю, про те, що Україна дає податкові та юридичні стимули. Я кажу за спеціальний податковий режим, наприклад, Дія Сіті, що може створити дуже добрі розв'язки для міжнародних інвесторів, коли це все діється в Україні. Коли ми приходимо до ділянок, що не такі так добре розвинені в Україні, наприклад, і такі є, безперечно, почнімо від дорожньої інфраструктури, дорожньої системи інфраструктури. Йдеться про якість доріг найперше. Україна, на жаль, на сто чотирнадцятому місці із ста сорока з гаком країн у світі.
Це якість доріг. Це ще було перед навалою, із зрозумілих причин дороги не поліпшилися. І якість доріг треба поліпшувати, інфраструктуру дорожню. Це означає знаки, електронні прилади, що допомагають автономним транспортним засобам їздити по Україні. Якщо брати станції для наснаження, Україна трошки відстає. Я звертаюся до одну, одної розетки, розети на чотирнадцять, у нас один на тридцять із гаком автомобільних е, транспортних засобів, електромобілів. З погляду нормативного, що це означає? Це означає, що ми не маємо розвиненого законодавства для таких транспортних засобів. Важко буває міжнародним партнерам оцінювати нашу відповідність. Страхування, політ, полісів страхування такі не видають для таких засобів поки що, не пропонують цього продукту. Україна, ну, однак, дуже швидко розвивається. Ми хотіли б показати декілька проєктів. Ми називаємо їх нагодами. І це нагода для України, на нашу думку. Найперше, дозвольте мені почати від такої уваги, що ми маємо на увазі не оборону. Це головний пріоритет, безперечно. Я кажу за найвищий потенціал поза межами оборони і безпеки, сільськогосподарський транспорт. Тут зрошувачі, сіялки, віялки. Чудова нагода для України полягає в тому, що є великий попит на безпеку харчів. І ми маємо найефективніші засоби. Вони показують свою доцільність. Україна має сільськогосподарське виробництво. Це один із лідерів, і маємо понад п'ятдесят п'ять відсотків сільськогосподарських земель. Можна інвестувати і сподіватися, безперечно, доброго плоду. Що нас стримує? Нас стримує Власне, брак приступного і відносно дешевого фінансування. Це дуже складна обставина, але інвестор може це передбачити і вкластися. І ще ми маємо розвиток телекомунікаційних мереж, електрозв'язку на селі, тому що там потрібна така передумова для А Т З. Отже, з Agri A V ми можемо сказати, з сільського А Т З нам потрібна база нормативна для відповідності, для страхування, для обслуговування. Це все, що розвивається в цьому, цій галузі, потребуватиме сприятливого законодавства, законодавство привабливо для інвесторів. І ще одна річ – це автономні вантажівки для перевезення вантажів, а також судна. Автономні ж. Причина на те дуже проста. Якщо говорити за наш сільськогосподарський потенціал, це означає, що Україна дуже багато чого перевозить для себе, для партнерів так само. І це перехід від людської праці до автономних операцій буде навіть ефективніше, тому що це буде цілодобовий, цілотижневий процес. Мій партнер Олексій сказав, що Україна, на жаль, відчуває брак робочої сили істотною мірою. Тому такі прості операції, як керування транспортним засобом, вантажівкою, водяним транспортним засобом можуть дістати ось таку підтримку, допомогу. Електронна торгівля зростає, потоки зростають, складніше здобувати робочу силу для того, щоб заміщати ці технології. І насамкінець, технологічний осередок, те, що ми бачимо, це що у нас вже називається хаб. Це технологічні таланти, таке пристановище для розвитку програмових розв'язків, розвитку для міжнародних гравців. Я також хотів би сказати, що Є ще одна тема – подвійне призначення. Подвійне, включно з військовим оборонним, висуває Україну наперед. Вона серед світового передовицтва в плані новаторства, розвитку технологій і передачі від військового до цивільного застосування, вжитку. Це одне з таких міжнародних прямувань. Україна відома своїми засобами, можна починати від цього. І тут ми проклали дорогу до потрібного, до оцих здобутків. Першочерговий почин тут може бути відповідна агенція або призначення таких операцій до вони були приналежні до якоїсь уже готової установи. Також регулювання. Треба якісь віхи окреслити для того, щоб Україна була перед в цьому процесі, і щоб ми мали свої закони, підзаконні акти і мали вимоги для виконання доступу, відповідності, і для того, щоб ми могли всі працювати за тими самими прилюдними правилами. Якщо глибше поглянути на перспективу двох-трьох років, кібербезпека правитиме за найважливіші критерії нашої вразливості, нашої безпеки, з другого боку. Це не просто якість дорожнього покриття, але це також і всі електрознаки, електротабло, що потрібні для таких транспортних засобів. За три роки десь приблизно нам треба буде ще створити нашу мапу України з високим ступенем розрізнення. Це дуже важливо для таких транспортних засобів. Вони мають спиратися на надійну базу. І також науково-дослідчі осередки, що розвиватимуться в Україні. Це дуже важливо для того, щоб все це з'явилося в Україні, стало надійним. На цім слові дозвольте мені завершити, сказавши, що Україна – це місце призначення для бізнесу не тільки тут, а от, зокрема, в плані автономних транспортних засобів. І це також стосується до інших, що ми сьогодні охопили. Є багато ділянок.
І всі ті, хто присутні тут сьогодні, які представляють інвестиційні, інвестиційні, стратегічних інвесторів, ми вас запрошуємо вести перемовини з представниками уряду, експертами у цій царині. Дякую вам за увагу, дякую і гарного всім дня.